Вітаю, колеги! Мене звати Матосов Сергій, маркетингова агенція Піраніус. Ми продовжуємо цикл наших відео, який стосується проблематики склікування в контексті реклами Google AdWords. В цьому відео я розповім, хто займається склікуванням вашої реклами. В першу чергу, звичайно ж, це ваші конкуренти. Більшість власників бізнесу або інтернет-маркетологів встановлюють денний ліміт витрат бюджету в рекламному аккаунті. Задача ваших конкурентів вручну або за допомогою програмного забезпечення клікати по вашим рекламним оголошенням Google Ads, щоб як можна швидше закінчився ваш денний рекламний бюджет. В результаті склікування бюджета ваші рекламні оголошення перестають показуватись, конкуренція в рекламній видачі знижується і в результаті ймовірність замовлення послуг або придбання товарів збільшується в того, хто безпосередньо займається склікуванням реклами. Другі, хто може займатися склікуванням вашої реклами, це веб-майстри або власники других веб-сайтів. Справа в тому, що реклама в контекстно-медійній мережі показує ваші графічні медійні оголошення на сторонніх сайтах, які не відносяться до компанії Google, але вони беруть участь в програмі Google AdSense. По цій програмі власники цих сайтів отримують відсоток від вартості кліка, оплаченого рекламодавцем, тобто вами. З ціллю отримання більшого прибутку від свого сайту, їх власники можуть самостійно вручну або за допомогою комп'ютерних програм клікати, клікати по рекламним оголошенням, тим самим витрачаючи ваш рекламний бюджет. Як захистити свою рекламу від склікування, дивіться в наших наступних відео. З вами був Матосов Сергій. Контролюйте ваші витрати на рекламу, оптимізуйте вартість цільової заявки, і нехай прибуток вашого бізнесу тільки зростає.